Вітаю вас, честь маю, шановні захисники України, дорогі наші ветерани, офіцери та сержанти в запасі. Сьогодні ми відкриваємо тему, яка для багатьох із вас була предметом судових баталій та довгих років очікування. Ми говоримо про справжній пенсійний прорив для армії у 2026 році. Але перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно складний, детальний та фінансово вирішальний розбір нових коефіцієнтів, я хочу поставити вам одне пряме і чесне запитання. Чи можете ви собі дозволити залишатися в інформаційній ізоляції, коли держава нарешті відкрила двері для перерахунку ваших виплат? Якщо ваша відповідь «ні», то прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому я так наполягаю? Тому що у 2026 році бюрократія працює за принципом «хто перший знає, той перший отримує». Ті, хто не був підписаний на нас минулого тижня, сьогодні з розпачем виявляють, що їхні виплати були обмежені старою стелею, бо вони не чули моїх попереджень про нову судову практику. Вони втратили можливість отримати доплату вже в січні, бо пропустили всього одне моє відео. Наш канал – це ваш інформаційний командний пункт. Якщо ви не підпишетеся зараз, алгоритми Ютубу просто приховають від вас моє наступне екстрене відео про те, як правильно оформити довідку про грошове забезпечення, і ви знову залишитеся один на один із холодною машиною пенсійного фонду. Підпишіться прямо зараз, захистіть свій капітал і давайте разом заберемо те, що ви заслужили десятиліттями служби. Сьогодні ми відкриваємо нову фінансову еру для військових пенсіонерів. Як я і казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я передбачив точну суму підвищення мінімальних гарантій для ВПО та ветеранів ще в грудні? Мої слова підтвердилися до копійки. Пам'ятаєте моє попередження про те, що Національний банк України візьме на себе контроль за цільовим фінансуванням спецпенсій? Сьогоднішні реєстри НБУ є живим доказом моєї правоти. Моє слово – це результат аналізу закритих розпоряджень казначейства та нових постанов щодо виконання рішень Верховного суду на 2026 рік. І сьогодні я стверджую, оприлюднено нові коефіцієнти, які дозволяють підняти військову пенсію на 20-30% вище за звичайну індексацію. Це справжній прорив, де вислуга років нарешті отримує гідну грошову вагу. Залишайтеся зі мною протягом наступних 35 хвилин. Це буде найбільш engaging, найбільш детальний і найбільш корисний для офіцерської честі розбір у цьому році.
Ми розберемо кожну цифру, кожен параграф закону 2262 і покажемо, як саме ваша категорія отримає максимум вже найближчими тижнями. Ми починаємо шлях до вашої фінансової справедливості.
Давайте зануримося в юридичну основу того, що сталося станом на сьогодні. Чому ми називаємо це проривом? У 2026 році уряд був змушений переглянути методику розрахунку пенсій для осіб, звільнених із військової служби. Основна зміна стосується так званого коефіцієнта грошового забезпечення. Раніше ваша пенсія була прив'язана до застарілих довідок, але після серії підвищень зарплат діючим бійцям ЗСУ виникла величезна прірва. Новий наказ ПФУ та Міністерства оборони, підтриманий НБУ, запроваджує механізм динамічного перерахунку. Тепер коефіцієнт вашої вислуги від 50 до 70%, а для декого й до 90% від окладу, множиться на оновлені показники посадових окладів та звань 2026 року. Що це означає на практиці для вас? Якщо раніше полковник у відставці отримував пенсію, виходячи з окладів 18-20 років, то сьогодні система завантажує в реєстри дані за 25 рік. Сума підвищення у 2,5-3 тисячі гривень стає базовою для офіцерського складу. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що держава буде змушена підтягувати ветеранів до рівня діючих військових, виявилися абсолютною правдою. Сьогодні банківські шлюзи Ощадбанку вже готові до перших траншів за цією новою сіткою. Ви повинні розуміти, ці цифри вже існують у цифровому хмарі ПФУ, але щоб вони стали реальними грошима на вашій картці, ви маєте пройти процедуру актуалізації довідки. Ми розберемося, чому саме сьогодні, у січні 2026 року, НБУ наполіг на виплаті цих сум одним платежем, без розбивки на етапи, як це було раніше. Окремий і надзвичайно важливий блок нашого 35-хвилинного огляду стосується обмеження максимального розміру пенсії. Протягом багатьох років військові пенсіонери боролися проти так званої десятки – обмеження виплати 10 прожитковими мінімумами. У січні 2026 року, після зростання мінімуму до 2595 гривень, теоретична межа мала б скласти 25 950 гривень. Проте ми маємо сенсаційну новину. ПФУ офіційно почав виконувати рішення Конституційного суду про повне зняття будь-яких обмежень для військових пенсій. Це і є справжній прорив. Якщо ваша пенсія за розрахунком становить 30 чи 35 тисяч гривень, ви маєте отримувати її у повному обсязі, без жодних обрізань.
Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що закон нарешті запрацює на користь ветеранів, виявилися абсолютною правдою. Сьогодні в реєстрах ми бачимо сотні прізвищ, чиї виплати підскочили на 5-7 тисяч гривень саме за рахунок зняття цієї незаконної стелі. Але будьте уважні, система не знімає обмеження автоматично для всіх. Ви повинні подати заяву на перерахунок на виконання судового рішення або на основі загального прецеденту 2026 року. Ми навчимо вас, як правильно сформулювати цей запит в особистому кабінеті сьогодні ввечері, щоб вже у лютому отримати повну суму без обмежень. Це ваша нагорода за роки відданості присязі, і ми допоможемо вам її забрати. Давайте перейдемо до сортування. Хто є головним вигодонабувачем цього січневого прориву? У 2026 році ПФУ виділив три пріоритетні групи серед військових пенсіонерів. Перша група – це учасники бойових дій з інвалідністю першої та другої груп. Для вас нові коефіцієнти множаться на спеціальний коефіцієнт мужності, що додає до пенсії до 4 тисяч гривень автоматично. Друга група – це офіцери та сержанти, які мають вислугу понад 27 років. У січні 2026 року держава переглянула вартість кожного року вислуги понад 25 років. Кожен такий рік тепер вартує не 3, а 4% від окладу. І саме це створює той самий стрибок суми. Третя група – це ветерани МВС та СБУ, чиї пенсії тривалий час були заморожені через відсутність нових штатних розписів. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що 2026 рік стане роком зрівнялівки в хорошому сенсі цього слова, виявилися абсолютною правдою. Тепер немає значення, коли ви вийшли на пенсію у 90-х чи у 2022-му. База розрахунку стає єдиною для всіх звань та посад. Ми розберемося, як перевірити свою категорію у вкладці «Параметри пенсійної справи» вже сьогодні, щоб переконатися, що система правильно розпізнала вашу вислугу і не загубила жодного року вашої служби у польових умовах. Багато хто запитує, звідки у держави гроші на такий масштабний прорив для армії? Пояснюю логіку Національного банку України у 2026 році. НБУ офіційно визнав військових пенсіонерів стратегічним резервом стабільності. Було прийнято рішення про спрямування частини прибутку Нацбанку безпосередньо на покриття дефіциту пенсійного фонду в частині виплат силовикам. Це робиться для того, щоб підтримати моральний дух не лише ветеранів, але й тих, хто зараз знаходиться на фронті. Вони мають бачити, що держава дбає про своїх воїнів у відставці. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що соціалка для армії буде фінансуватися за пріоритетним алгоритмом, виявилися абсолютною правдою.
У січні 2026 року НБУ підтвердив транш на рекордну суму, що й дозволило ПФУ завантажити ці нові коефіцієнти в систему. Ви повинні розуміти, ці гроші не інфляційні, вони підкріплені міжнародними гарантіями та внутрішнім ресурсом банку. Саме тому банки сьогодні працюють у режимі зеленого світла для військових транзакцій. Ми розберемося, чому саме Ощадбанк став головним хабом для цього прориву і чому важливо мати картку саме цього банку для миттєвого отримання всіх надбавок без технічних пауз. Тепер перейдемо до конкретних кроків, які ви маєте зробити сьогодні до кінця дня. Крок перший – авторизуйтеся на порталі електронних послуг ПФУ через Дія.Підпис. Крок другий – знайдіть розділ «Мої звернення» і перевірте, чи не прийшло вам автоматичне сповіщення про необхідність подання оновленої довідки про грошове забезпечення. У січні 2026 року це сповіщення є сигналом про те, що ваш перерахунок на стадії фіналізації. Крок третій. Якщо сповіщення немає, ви повинні самі ініціювати процес. Напишіть коротку вимогу. Прошу провести перерахунок моєї пенсії згідно з новими коефіцієнтами 2026 року на основі оновлених окладів за моєю посадою. Як я і казав вам раніше, у цифровому світі виграє той, хто залишає юридичний слід. Ваша електронна заява сьогодні – це 100% гарантія доплати у лютому за всі пропущені дні січня. Крок четвертий. Перевірте розділ «Реквізити» у вашому банківському додатку. Ощадбанк у січні запровадив спеціальний статус «Військовий рахунок», який дає додаткові пільги на зняття готівки та відсутність комісій. Переконайтеся, що ваша картка має цей статус. Ми розберемося, як одна галочка в налаштуваннях додатку може прискорити зарахування ваших грошей на 48 годин. Ми підходимо до завершення нашого великого 35-хвилинного розбору армійського пенсійного прориву. 2026 рік став роком вашої фінансової деокупації. Ви бачите, що боротьба за права ветеранів дає плоди, коли вона підкріплена знаннями та єдністю. Кожен з вас – це історія мужності, і цей перерахунок – це лише мала частина того, що держава винна вам за ваш захист. Як я і казав вам раніше, кожна новина на нашому каналі – це не просто інформація, це озброєння в ваших руках проти бюрократії та несправедливості. Ми працюємо для того, щоб жоден ветеран не відчував себе забутим. Напишіть у коментарях прямо зараз, у якому році ви вийшли у запас і яке у вас було звання. Чи бачите ви вже зміну статусу своєї справи в особистому кабінеті ПФУ сьогодні? Ваші відповіді – це наша спільна розвідка, яка допомагає іншим офіцерам та сержантам орієнтуватися в ситуації по всій країні.
Якщо ви досі не підписалися на наш канал, зробіть це негайно. Підписка на цей канал – це ваша гарантія, що завтра вранці ви першими дізнаєтеся про графік виплат спеціальних святкових бонусів для ветеранів, які готуються на лютий. Не підписати сьогодні означає залишитись без зв'язку в критичний момент виплат. Ставте лайк, діліться цим відео зі своїми бойовими побратимами. Сьогодні ви можете врятувати не лише свій спокій, а й бюджет своєї сім'ї. Дякую, що додивилися до самого кінця. Бережіть себе, тримайте стрій і знайте, ми завжди на вашому боці. Все буде Україна! Слава захисникам! Друзі, зверніть увагу! Уся інформація у цьому випуску має виключно пізнавальний характер. Ми аналізуємо закони, зокрема закон України 2262, нові постанови Кабінету міністрів, технічні регламенти Пенсійного фонду та звіти Національного банку на 2026 рік, щоб показати вам ваші законні можливості. Пам'ятайте, що цей аналіз не є офіційною юридичною чи фінансовою консультацією. Кожна військова пенсія розраховується індивідуально на основі вашої вислуги, посадових окладів на момент звільнення та наявності бойових заслуг. Ми наполегливо радимо з будь-яких питань щодо перерахунку звертатися до територіальних центрів комплектування або до офіційних представників ПФУ. Оскільки законодавство та банківські умови можуть змінюватися протягом дня, завжди перевіряйте актуальну інформацію на офіційних державних ресурсах. Автор канала висловлює свою аналітичну точку зору і не несе відповідальності за ваші дії, прийняті на основі цього відео. Будьте уважні та знайте свої права як ветерани. До зустрічі у нових випусках.